Доброго всім дня! Сьогодні будемо робити зимові заготівлі і тому прийшли на город вибирати томати. Так, це красивий, але це нам до салату. Проходимо, треба нам вибирати таке, що консервувати. Сьогодні хочу зробити томати в снігу. Такий в мене є рецептик. І тому вибираємо з вами середні помидорчики. Ось гарний у нас полосатенький. Дуже він смаковитий, дуже гарний. Я вам розповідала вже про свої сорти. Подивіться, які гроздочки, ну такі ж гарненькі. Гарні ці сливки. Це у мене медок. Смаковита сливка і якраз нам гарна для закривання. Та вирвемо, мабуть, і цього до салату. Ох і люблю. Ці помидори не виходять з наших грядок. Це дуже-дуже старі помидори. Волове серце. І проходимо. Це теж медок. Гарні, гарні. Це в нас, що це в нас таке? Непогана сливка. Гарна з пиптичком. Так, мабуть, кіско. Розовенький. Це балет Мелоні, здається. Та вирвемо цього, нехай лежить. Вийшла на город вибирати томати з одною корзиною, а бачите, нагрузила не одну. Гарний, непоганий врожай, але дощі не дають нашим помидорам достигати. Тому вибрала де й не дуже стиглі. Зараз будемо мити, перебирати, що нам більш підходить до заготівлі. Спіленькі, кругленькі, невеличкі. Працюємо далі. І так, наші томати перебрані, перемиті, баночки простерилізовані. І закриваємо ми з вами сьогодні томати під снігом. Дуже цікавий рецепт, віє прохолодою у спекотну пору. І так закладаємо. Вибираю, де помидорки такі невеличкі, як для цього рецепту. Укладаємо їх. Ложу, як ви бачите, різних. Дуже смачні мені вони. Трясуємо, щоб вони гарно уклалися, щоб не було прогалятинок. Томати наші закладені, і ми заливаємо їх кип'ятком. Накриваємо кришечками і залишаємо на 10 хвилиночок.
Злегка прикриваємо серветочкою і отак. Час вийшов, і ми стіджуємо наші томати. Беремо ємність і виливаємо сюди водичку. Рецепт насправді дуже швидкий, дуже простий і дуже смачний. Та й красиві, гляньте, такі вони різноманітні, гарненькі. Сорти всі дуже цікаві та смаковиті. І десперадо тут у нас, і жовта грушка, і ірландський штрудель, і балат Мелані. Все дуже смачне, тому в заготівлях воно теж буде смачним. І тепер в воду ми додаємо 5 ложок цукру. До речі, під моїм відео буде опис. 5 ложок цукру кладемо. Отакі, з невеличкими гірками, з невеличкими. І 1 столову ложку соли. Тобто ви розумієте, що томати будуть солоденькі. Оце і все, що ми додали для маринаду. Тепер ми ставимо водичку і кип'ятимо її. А самі тим часом беремо, розкладаємо по баночках лимонну кислоту. На кожну баночку беремо пів чайної ложечки. Баночки у мене 750 грамові. І отак. Кислинка буде дуже приємна у наших помидорчиках. І також беремо в ролі сніга у нас виступає часник. Беремо його та давимо пресом. Та розкладаємо по столовій ложці часничку. Отак. Оце і все, що нам потрібно. Маринад наш закипів. І ми заливаємо помидорчики. Акуратненько, бо окріп – це штука серйозна.
І так, під саме горлишко заливаємо, накриваємо і відразу закручуємо. Швидесенько закручуємо. Помидорки виходять кисло-солоденькі, з часничковим присмаком, дуже смаковиті, дуже гарні. Взимку особливо це супер закуска, я вам скажу. Коли ми закрутили свої баночки, відразу їх перевертаємо і обов'язково утепляємо, загортаємо і так до повного остивання. Тобто добу практично ми держимо їх закутаними. І ось і зробили ми з вами чергову заготівлю на зиму. Дуже смачна заготівля, рекомендую вам ці томатики. Бажаю вам миру, бажаю вам добра, бажаю всього самого-самого, самого найкращого. Заходьте, діліться своїми рецептами. Я буду на вас чекати.